Художньо оформлювати стелі приміщень почали значно раніше, ніж хтось може подумати. Особливо популярним розпис стель був у давньому Римі. Римляни розмальовували стелі у домах знаті, а їхні мозаїчні зображення взагалі довго не мали собі рівних. На відміну від своїх історичних попередників, сучасні стелі більш схильні до творчих експериментів і багато в чому завдяки стрімкому розвитку технологій та дизайнерській фантазії. Навіть у стандартній міській квартирі людина хоче мати щось, що буде відрізняти її житло від сусідського. Кожен шукає свій індивідуальний образ чи своє обличчя, як люблять говорити фахівці компанії «Лица потолка». По-перше, неабияким розмаїттям кольору і фактури наділена сама плівка П В Х. Будь-яке кольорове рішення інтер'єру буде ідеально довершене натяжною стелею у відповідній гаммі. А крім того, маємо на озброєнні спеціальні технології. Метод фотодруку, скажімо, дозволяє нанести на стелю будь-яке зображення, яке може тематично перекликатися з функцією кімнати, дитячої, кухні, спальні чи інших приміщень. Популярністю сьогодні користується ефект зоряного неба. Утворюється він завдяки світлодіодам, які додають зорям об'єму, а приміщенню в цілому затишку і казковості. Серед ексклюзивних пропозицій компанії «Лица потолка» обов'язково відзначимо багаторівневі натяжні стелі.
Наши натяжные потолки способны дарить радость и уют вашему дому. Они всегда модные, практичные и долговечные. Обратите внимание, только в Днепропетровске и только торговая марка «Лица потолка» предлагает эксклюзивные двухуровневые натяжные потолки. Только у нашей компании, благодаря запатентованной нами революционной системе монтажа натяжных потолков «Профессионал». Двухуровневые натяжные потолки – это сочетание красоты, практичности и долговечности.
Багаторівнева стеля підходить для будь-якого приміщення незалежно від розмірів, висоти і функціонального навантаження. Такий прийом візуально розділяє простір на зони. Унікальність підходу компанії «Лица потолка» в тому, що всі рівні виготовляються з плівки, без гіпсокартону, а за допомогою спеціальних конструкцій, а до кінця дві тисячі дев'ятого року і за допомогою спеціальних пропозицій.
С первого октября по тридцать первое декабря две тысячи девятого года мы проводим беспрецедентную акцию, э, скидки на нашу продукцию со стоимостью монтажа до тридцати процентов, в зависимости, конечно же, от объема.
Отже, нові технології стають доступнішими, а лица потолка привітнішими. І що особливо приємно, все це у Дніпропетровську.